Вулична дверь компанії ABWEHR, чотириста дев'яносто шоста модель U F O Black. В даній моделі ззовні йде атмосферостійке покриття, фарбований М Д Ф. Встановлений вологостійкий М Д Ф, він оброблюється, ґрунтується, фарбується і зовні ще закривається захисним слоєм лаком. Стійкий до мілких подряпин, повністю стійкий до сонця, ультрафіолету, температурних перепадів, таке інше. Також по в даній моделі ззовні встановлена ручка скоба і трьохкамерний склопакет з зеркальною накладкою. По конструктиву дверка закривання притвору йде на магнітах. Магніти встановлені як зверху полотна, так і знизу полотна. Встановлені два окремих замка, турецьких замка кале-кале і нічник. Товщина полотна сто два. Ззовні та всередині встановлені шістнадцять вологостійкі М Д Ф. Всередині покриття вулична біла плівка вінаріт. Далі, короб в даній моделі йде по товщині сто п'ятдесят з терморозривом і двохкольоровий. Встановлені декоративні вставки під ригеля та нічник. Як я казав, короб іде з терморозривом. Якщо можна з цієї сторони, навіть можна побачити, він складається з двох частин. Посередині вкладається пробкове дерево і збирається стяжними болтами, під які також підкладуються невеликі шайбочки пластикові, щоб убрати мостик холоду безпосередньо навіть на цих ділянках. Так от вона має вигляд зсередини. Також встановлений нержавіючий поріг. В даній моделі два контури притвору на полотні і на коробі. Також е, по конструктиву в даній моделі встановлений є терморозрив на полотні. Іде лист металу, потім вкладається фольга ізол, потім е, вата з більшою плотністю для вулична, і е, все полотно закривається пробковим деревом, і потім М Д Фом. І ми маємо терморозрив ще на полотні безпосередньо. Лист металу півтора на полотні.